Я студентка 131 групи Сосницька Анна. Хочу вас занурити у світ декоративного мистецтва за допомогою зелених насаджень і розповісти вам, як проходять заняття з озеленення населених місць. Чи знали ви, що існують сади на дахах, що бувають зелені стіни, що міні-сад можна створити в лампочках, а квітники створювати в вертикальних трубах? А хотіли б навчитися топіарному мистецтву, створювати газон гідропосівом або власноруч спробувати зробити арбоскульптуру? Тільки уявіть собі, що можна вирощувати сторічні дерева в кімнатних горщиках або зробити мапу світу на стіні з моху. Зацікавились? Тоді вам треба відвідати курс заняття з озеленення населених міст, де ми вивчаємо декоративне, естетичне, містобудівельне, архітектурно-планувальне та екологічне значення зелених насаджень. Тримери, сучкорізи, шпалерні ножиці, газокосарки та багато інших видів інструментів ми не тільки вивчаємо, а й власноруч застосовуємо при догляді за насадженнями у нашому дендропарку. Прищепи, повислу або широковидну форму сформувати щільну живу огорожу, зробити килимовий квітник – для вас це буде просто і зрозуміло. А в кінці курсу студент створює власний макет парку, скверу або бульвару, де можна втілити всі свої ідеї і побути ландшафтним дизайнером.